Ісуса Навина, 15 розділ, і був жеребок для племени юдиних синів за їхніми родами, до Едомської границі пустині Цін, на південь від Тиманського краю, і була їм південна границя від кінця Солоного моря, від затоки, зверненої на південь. І йде вона на південь від Маазле Аракабіму, і переходить до Ціну, і підіймається з півдня. Від кадеш Барнеа і переходить до Хецрону, і піднімається до Аддуру, і обертається до Кар, до Кар Краї. І переходить вона до Адмону і йде до єгипетського потоку. І границя закінчується на захід. Це буде для вас південна границя. А Границя на схід, солоне море, аж до кінця Йордану, а границя у бік півночі від морської затоки з кінця Йордану. І підіймається границя до Бетхогли, і переходить на північ від бет Гарови, і підіймається на границя до Евен Боган Бенрувена, і підіймається та границя від Ахорської долини, а на півночі звертається до Гілгалу, що навпроти Маале Адуміму, що на південь від потоку, і переходить та границя до Мен Ме Шемену, і закінчується при Ен Рогелі. І підіймається та границя до Гебен, Гінному, побіч Єфу, Селянина з півдня, це Єрусалим. І підіймається та границя до верхів'я гори, що навпроти Гегінному, на захід, що в кінці Емекрафаїму на північ, і біжить та границя від верхів'я гори до джерела Менефтооху, і йде до міст гори Ерфору, і біжить та границя до Баали, Кір'ят, Єарім. І обертається та границя з Баали на захід до гори Сеїр, і переходить до плеча гори Яарім, з півночі це Кесалон, і сходить до Бет Шамешу, і переходить до Тімни. Іде та границя по краї крону на північ, і біжить та границя до Шікарону, і переходить до гори Баали, іде до Явнеїлу. І границя закінчується при заході, а західня границя до великого моря, а границя ця границя юдиних синів навколо за їхніми родами. А калеву синові Єфунеєвому він дав частку серед юдиних синів за Господнім наказом до Ісуса, Кір'ят Арби, батька велетнів, воно Хеврон. І Калев повиганяв звідти трьох велетнів Шеная, і Ахімана, і Талмая, уроджених велетнів. І пішов він звідти до девірських мешканців, а ім'я девіра давніше кірят сефер. І сказав Калев, хто поб'є кірят сефер, то здобуде його. То дам йому дочку мою Ахсу за жінку, і здобув його отніїл, син Кеназів, брат Калебів. і він дав йому свою дочку Ахсу за жінку. І сталося, коли вона підходила, то намовила його жадати поля від її батька. І зійшла вона з осла, а Калев сказав їй Що тобі? І вона сказала Дай мені дар благословення, бо ти дав мені землю суху, то даси мені цей водні джерела, і він дав їй гултот. Горішній та гултот долішній. Оце спадок племени юдиних синів за їхніми родами. І були ті міста від краю племени юдиних синів до Едомської границі на північ Кавцеїл, і Едер, і Ягур, і Кіна, і Дімона, і Аддада, і Кадеш, і Хацор, і Єтнан, і зів, і Телам, і Белот, і Хацор хадата і Керіот Хецрон це Хецор, Амам, і Шема, і Молдата. І Хетцрон і Хемшон, і бет Пелец, і Хацар Шаул, і Бершева, і Бізйотея, Баала, і Їтьмі, і Ецем, Етлодам, і, і Хесіл, і Хорма, і Ціглак, і Мідама, і Саннана, і Левот і Шілхім, і Аїн, і Рімон, усіх міст двадцять та їхні оселі. на шефелі Ештаол, і Цора, і Ашна, і Зенуах, і Енганім, Тапуах, і Генам. Ярмут ід Аддулам, Сохо, і Азека, Шарраїм, ід Адіїм, і Гедера, і Гетораїм, чотирнадцять міста їхні оселі. Ценан і Хадаша, і Міңгаїл Гат, і Ділан, і Міцпе, і йоктеїл, Лахіш, і Боктат, і Еглон, і Кабон, і Лахмас, і Кітліш. І Гетерон, Бедагон, і Наама, і Маккеда і шістнадцять міст та їхні оселі, Лівна і Естер, Ашан, і Євтах, і Ашна, і Неців, і Кеїла, і Ахсів, і Мареша, дев'ять міст та їхні оселі, екрон і підлеглі міста його та оселі Його, від екрону й до моря усе, що при Еждоді, та їхні оселі. Аж підлеглі міста його та оселі його, Азза підлеглі міста її та оселі її до єгипетського потоку, і море велике границях, і на горах Шамір, і Ятір, і Сохо, і Данна і Кір'ят Санна від девір, і Анав, і Ештемо, і Анім, і Гошен, і Холон, і Гіло, одинадцять міст та їхні оселі і Дума, і Єшан, і Янін, і Беттапуах, і Афека, і Хумта, і Кірят Арба, Це Хеврон, Сіор, дев'ять міста їхні оселі. Маон, Кармел, Ізів, Юта, Ізраїл, і Занох, Каїн, і Гіва, Тімна. Десять міста їхні Халхул, Бетсур, і Гедор, Маарат, і Бет анон Елтекшон, шість міста їхні оселі. Chalhul, Кір'ят Баал, він, кір'ят Єарім, і Рабба двоє міста їхні оселі на пустині Бетгарава, Міддін і Сехеана, і Нівшан, і Ірхамалах, і Енгеді, шість міста їхні оселі, а євусіян, мешканці в Єрусалиму, юдини сини, не могли їх вигнати, і осів євусиянин із юдиними синами в Єрусалимі, і так є аж до цього дня.